Як у більшості організацій, у вас на роботі, можливо, існує система захисту комп'ютерів і мереж. На жаль, цього не завжди достатньо. Для захисту даних і мереж вашої організації та інформації про клієнтів і працівників потрібна участь всіх користувачів комп'ютерів. На щастя, інтернет-безпека потребує лише невеликого обсягу знань, планування, а головне – роботи. Тому важливо дотримуватись правил інтернет-безпеки. Почнемо з того, як захистити свій комп'ютер. Якщо у вас на роботі є правила користування інтернетом, вам треба знати і виконувати їх. Для захисту інформації вашої компанії почніть з перевірки системи безпеки вашого комп'ютера. Антишпигунські та антивірусні програми мають бути завжди активованими. Ввімкніть захист свого комп'ютера у центрі безпеки панелі управління і активуйте сканування всіх вхідних і вихідних миттєвих повідомлень. Щодо електронної пошти, важливо захищати свій робочий комп'ютер від аналогічних електронних листів, що можуть завдати шкоди домашньому комп'ютеру. Наприклад, спам, тобто небажану рекламу і листи, можна зменшити, встановивши найвищий рівень фільтру електронної пошти для спаму або рибалок. Отримавши електронною поштою спам, помічайте його як спам, щоб сповістити провайдера. Щоб фільтр не видаляв корисну пошту, запишіть важливі контакти до адресної книжки. Тепер поговоримо про те, як захистити свою приватну і робочу інформацію. Листи від шахраїв-рибалок схожі на офіційні електронні листи від банку, інтернет-провайдера або інших законних компаній з попередженням, що ваш рахунок закриють, якщо ви негайно не підтвердите його номер або пароль. Видаляйте такі листи, а якщо не впевнені, телефонуйте у компанію, щоб пересвідчитися. Деякі електронні листи містять небажані програми або віруси, що можуть завдати шкоди комп'ютеру. Тому ніколи не відкривайте додаток до електронного листа, якщо не знаєте, від кого він, і налаштуйте пошту на автоматичну перевірку на віруси всіх додатків перед завантаженням. Пам'ятайте, що захист паролю має бути завжди активованим. Не використовуйте паролі, які можуть вгадати інші, наприклад, послідовні цифри, свій день народження або ім'я домашньої тварини. Використовуйте комбінацію великих і малих літер, цифр і спеціальних знаків, зірочка, знак оклику тощо. Не використовуйте функцію «Зберегти пароль» у формулярах входу. Завжди виходьте з комп'ютерного сеансу наприкінці дня. А залишаючи офіс, закривайте портативні комп'ютери у шафах або ящиках столу. Допомога у захисті вашого робочого комп'ютера і вашої інформації. Інтернет-безпека має бути пріоритетом на роботі. Будьте пильні, активні та в безпеці. Подробиці читайте на нашому веб-сайті.